Перехідному етапі і юстиція, і облдержадміністрація мають там спільно працювати щодо матеріально-технічного забезпечення новостворених суб'єктів. Але однозначно ми можемо на майбутнє говорити, що це, ця діяльність не тільки самоокупна, на цій діяльності можна заробляти гроші, причому невеликі, оскільки філософія законодавців, коли ми приймали закони, зміна підходів щодо фінансування і спрямування відповідних коштів від справляння адміністративного збору. Тобто, якщо раніше, наприклад, все, що місто Хмельницький заробило по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, йшло до державного бюджету, тепер це все залишатиметься в місцевому бюджеті. І це додаткові кошти для розбудови цих центрів, це додаткові кошти для а, встановлення гідних заробітних плат, і це додаткові фінансові ресурси, в тому числі для розбудови соціальної інфраструктури, фінансування інших соціально важливих проєктів. Ось ми вчора були, наприклад, в Волочиському районі, то за попередніми підрахунками Волочиський район може за рік отримати додаткових надходжень близько півтора мільйони гривень. Тобто це той ресурс, який може бути використаний як і на абсолютно гідні заробітні плати. Ми не говоримо про зарплату тисячу двісті гривень, це абсолютно вищі заробітні плати. Але це також додатковий фінансовий ресурс, який район може використовувати для того, щоб створити кращі умови проживання для громади.